У цей святковий Божий ранок вітання линуть із сердець, благословений з неба цей світанок, бо нині вже гріху кінець. Усюди чути беззупинно Христос воскрес, Христос воскрес, в куточок кожен нехай лине найбільше чудо із чудес. І кожне серденько трепоче, бо переможений вже гріх, а хто ще визнати не хоче, живе у сумнівах своїх. Любов страждала на Голгофі, любов терпіла ганьбу і сміх, і в цій життєвій катастрофі любов померла за твій гріх. Любов проявлена у Сині, Господь віддав його на смерть, любов Христа ще й понині ламає зло і гріха твердь. Любов єднає у родину нас в християнську сім'ю і кличе кожну Бог людину, любов, щоб визнати Отцю, що тяжко так за нас страждала, що стала жертвою в той час. Любов, що там нам показала, що Бог так сильно любить нас. Любов Господня тебе кличе, прийди до Господа Творця. Любов глибоку й таємничу дає у щирі Бог серця. Радій, душа, бо є спасіння від найстрашнішого суда. Христа Ісуса Воскресіння тебе спасає від гріха. Щоб так радіти Воскресінню, проси прощення у Христа, і для тебе в нього є спасіння від найстрашнішого гріха. Христос воскрес, скажи це знову, з прощенням Господа Христа, вступи на цю святу дорогу, щоб йти у небо до Творця.